Якщо людина лише тварина, теорія Дарвіна стала популярною після того, як у 59-му році вийшло перше видання книги Дарвіна «Походження видів», що дало ілюзорну можливість звільнитись від Бога. Після того, як відомий професор-геолог прочитав «Походження видів» в 61-му році, він написав: якщо люди приймуть теорію еволюції, то людство опуститься до рівня тварини і досягне такої деградації, яка ще не була в його історії. Якщо людина то тварина, то її можна і вбивати. Це філософія еволюції. Бо деякі люди ближчі до мавп, ніж інші. Тому ми маємо дві світових війни. Усі масові вбивства мали ідеологію, при якої до людей відносились як до тварин.